М, Ти зараз вчишся в школі, так?
Да, да, я вчусь в школі в десятому класі, ось половина десятого класу вже пройшов, і ось ще половина, півтора року залишилося ще.
Ще півтора роки, десятий клас. Я поняв. Е, Добре, і ти, виходить, пішов на навчання по товарці. Скажи, будь ласка, як от важко, наскільки важко, наскільки товарка взагалі складний бізнес для там <laughs> десятикласника?
Насправді, я думаю, це взагалі, ну, нескладний бізнес е, в плані е, бажання е, і розуміння, бо от в Фейсбуці, там в Таргеті я взагалі теж не розбирався. От, е, як більшість учнів Олега, я взагалі не розбирався і не знав, що з ним робити.
Е, Скажи мені, що важче, хімія чи товарка?
Хімія однозначно. Та ні, товарка це, це взагалі красота. Ну,
Чим? Чим товарка легше, ніж хімія?
товарка всім легше, ніж хімія. М- Максимально просто. <laughs> Тут просто навіть нема що сказати. Е, Та хімія, я взагалі всі уроки просто, ну, я сидів на уроках, коли я навчаюсь по товарці, я розумію, я бачу результат. Я бачу, що це, що це е, ростить мене як особистість, що я росту сам, е, що я прогресую. Так що товарка — це однозначно легше, краще і в рази дієвіше для всіх, мені здається. Якщо хтось хоче досягти успіху, то треба е, йти, скажімо так, в школу, типа, ну, школа школа, і там, і можна поєднувати вообще, ну, легко.
Добре, м, Віталік, скажи, як тобі взагалі зараз перспектива йти, е, закінчити одинадцятий клас, потім йти в університет, чотири роки там навчатися, а потім йти на роботу по спеціальності і працювати за чотириста п'ятдесят доларів в місяць?
Не подобається, взагалі не подобається. І, і я ще до цього, як зайшов до товарку, я просто, ну, я думаю, що якби в мене було розуміння, що мені подобається ця перспектива, я б і не захотів би йти на товарку, ну, я б не захотів би змінювати щось в своєму житті. А так я просто зрозумів, що якщо, ну, нічого не буду міняти, ніч, ні до чого не буду йти, то на виході вийде так, що прийдеться йти в той університет, е, мені навчання взагалі не подобається. Повністю. От, е, е, це просто, от, коли я займаюся товаркою, я бачу результат, я бачу, що це мені щось дає, я бачу, нас-, ну, наскільки це мене розвиває. Е, А коли я займаюся в школі, то я це не бачу. Ну, і, і якби із-за цього мені це і не подобається. І це е, те, що от, ти там не хочеш робити уроки, а тобі треба робити уроки.
Угу, угу.
Там, хочеш, е, тобто не хочеш, а тобі треба, і вони там заставляють, все. Е, і оце от, е, вплив, е, і мені це вже не подобається. Коли хтось там каже, що, що я хочу робити, що я не хочу робити, коли мені треба щось робити, коли мені не треба, це мені не подобається.
сто відсотків, Віталік. А взагалі плануєш на університет?
Я не планую, взагалі не планую.
<laughs> Тобі за півтора роки треба показати дуже хороший, ну ти, в принципі, я думаю, вже покажеш нормальний результат. Е, хороший результат батькам, щоб ти сказав: дивіться, у мене є такий от результат, я нікуди в університет не буду.
Да, да, да. Ну, у нас з ними є домовленість на певну суму. Якщо я заробляю до кінця одинадцятого класу, то е, вони повністю якби впевнені, що я можу себе якби прокормити і, ну як прокормити? Прокормити там вже інші суми. <laughs> Типа, в плані, що
Які, які суму, е, суму ти треба зробити?
один мільйон гривень.
Ага, я понял.
Чистими, щоб я прийшов і поклав от налічкою на стіл, і е, на цьому от батьки сказали, все, ти сам керуєш, без питань, не хочеш, не йди, от все, отак. Ми домовилися, і я думаю, що це реально, півтора роки є, і ці знання, які дав Олег, це вже, звісно, мені, ну, вже дуже-дуже-дуже-дуже сильно мене наблизило.
сто відсотків. Добре, е, давай тепер е, поговоримо.
Тебе це наблизило, і ти от запустив рекламу свою першу. Через який час після запуску першої реклами, і наскільки взагалі було важко запускати рекламу? Для тебе здавалося таргет страшним, наскільки важко запускати рекламу? Це дійсно так складно?
Ну, вообще, е, вообще запускати саму рекламу, воно, ну, не так і важко, в плані там, ну, нажав там декілька кнопок, ну, трохи більше, ніж декілька, <laughs> е, запустив рекламу. Е, сама суть в тому, щоб робити так, щоб її не блокували, і як проходити оці бани. От це я не знав. Е, е, і Олег сильно допоміг в цьому, сказав, що робити, як робити. Е, потім ще поспілкувався з вашим учнем теж, і він сказав, як проходити бани, коли в тебе куплений аккаунт саме. Е, скинув, просто робив, надсилав і розблоковували аккаунти. І оце зараз я просто це зрозумів, і в мене от буквально п'ять куплених аккаунтів і п'ять аккаунтів, це, п'ять аккаунтів повністю розблокованих, повністю пройдених в бани, і всі п'ять аккаунтів
Ти запустив рекламу, через який час після запуску реклами ти почав заробляти?
йшло так, що за перший там тиждень я заробив до десь в районі десяти чистими, там десь маржі.
десять тисяч гривень.
Да, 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 десь, десь десять плюс-мінус тисяч маржі.
Ти колись е, перший тиждень, так?
Е, потім,
Да?
да, да, да. Я думаю, навіть трохи менше, там от просто е, продавав тоді два товара, е, але потім якби перейшов чисто на один.
Ні, дивись, ти запустив рекламу, і з самого нуля, ніколи не запускавши рекламу, за перший тиждень ти заробив, ну хай буде добре, шість тисяч гривень, правильно? Щоб сказати чесно.
Да, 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 то це точно, да, це, це з самого початку чисто тільки запустив, і оце воно так дало, от без перебільшення.
Добре, скажи, ти колись взагалі от думав, що отак от з, в принципі, після першого запуску реклами за тиждень можна заробити, по суті, там по тисячі гривень в день?
Ні, ні, взагалі не думаю. Я взагалі, чесно кажучи, в шокі був, коли це так просто запустилось. І Олег каже, ну що там, сі ар ем-ку вже настроїв, каже, цей Телеграм підключив і дивлюсь, там вже на ранок перше замовлення, я кидаю Олегу, довольний, все там, е, радісний, записую свої емоції. Ну це прям вообще, це перше замовлення і перших сто доларів в день, це такі прям емоції, що ну, не передати, це просто відчути треба.
Опиши емоції, що ти відчував?
Я просто, я пам'ятаю тоді, ще пішов в душ зранку, перед школою йду в душ, виходжу з душа, і тут просто повідомлення MyLeadBot в Телеграмі, я, значить, просто дивлюсь, і тут лід, все, я, коротше, вообще там, як зрадів, Трохи аж цей, е, не знаю, кричать від радості наче. <laughs> Ну, прям вообще, я такий, ого, думаю, і що це так просто, ну, в плані, я думав, що це якось буде складніше, ну, от, а це буквально от, взяли і прийшло просто замовлення, і, і все, і більше якби нічого не треба робити, це, це не так складно. І ось буквально даже поки сиділи, вже прийшло теж замовлення, поки записували інтерв'ю, буквально тільки що. Е, І це наскільки от, е, легко, просто, ну, е, просто в плані от це, що вийшло вже з реклами. І коли ти в цьому ще розбираєшся, коли ти бачиш, як це все робити, як, е, як проходити бани.
Мгм. Відчуття, коли ти заробив перших сто доларів в день.
На перших сто доларів в день це вже прям е, вийшла, вийшла прям така впевненість, я сказав би. Е, ну, от, коли ти вже розумієш, що, що це вже не просто перше замовлення, коли ти розумієш, що це вже ти просунувся. І, і в мене прям от така е, ну, гордість, десь, не знаю, е, от просто теж радість сильна. Коли цей потолок прийшов чотири тисячі, то воно якось, е, воно не так, як перший, в плані от, е, зовсім інші відчуття. Тут, тут уже е, відчуваєш масштаб просто. Е, коли, ну, от я розумію, що де б я в десятому класі заробляв би сто доларів в день, от де б, ну, вообще, без варіантів. Ну, і, і багато людей там навіть на, на найманій роботі, пройшовши ці всі університети і так далі, вони все одно не заробляють сто доларів в день. Е, і я тут просто...
Да, от сто доларів в тиждень заробляють.
Ну, от, да, і це я просто думаю, я просто так усвідомлюю, так, сто доларів в день, це чотири тисячі в день, це сто двадцять тисяч в місяць. Думаю, це ж вообще, це ж, це ж в десятому класі, це ж на них можна не то що жити. Е, то і, коротше, це вообще таке от, е, саме масштабне усвідомлення, що, що це вже ого, це вже, ну, дуже круто.
Да, насправді, Віталій, хочу тобі час, от після початку, після того, як ти включив рекламу, ти вийшов на сто доларів в день. Коли ти заробив перших сто доларів в день?
Я думаю, я заробив десь через два-три тижні, і це причому навіть ще не було масштабування. Тобто це на одному товарі, але який не масштабувався. Е, це в мене був один рекламний аккаунт, на якому крутилися три реклами, і на нього прийшло в районі одинадцяти лідів. І тоді я вже побачив, що це сто доларів в день вийшло.
Угу.
І, і тоді я зрозумів, що якби все цей поріг вже перейшов, перешагнув. Е, і це, звісно, взагалі дуже гарно.
Да, да, це правда. А скажи, е, ти заробив за вчорашній день?
За вчорашній день я е, заробив п'ять тисяч, а позавчора вийшло в мене п'ять чотириста. п'ять чотириста, да.
Це, це в маржі, правильно?
Да, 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 це маржі, це все маржі вже.
А скільки я на рекламу потратив?
Е, на рекламу е, потратив тисячу сто, десь тисячу, от, тисячу сто. Оце в мене чотири, е, десь чотири тисячі в мене чистими йде і стабільно. Тобто це вже...
Окей, а тобто вчора, якщо за вчора, якщо у тебе там десять замовлень на чотириста, один відмовляється, то у тебе, по суті, за вчора ти заробив там три сімсот десь так, три вісімсот чисто, ти вже там.
Да, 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 я думаю, десь так. Ну, в мене ось, типа,
А ну покажи, по сирам.
І... А, давайте, давайте. Видно вам?
Так.
Е, чистимо, от хто вже замовив, вийшло на п'ять чотириста, і це вже от е, велику частину відправив, ось вже є навіть завершення, це буквально позавчора було.
Угу, угу.
Е, і за вчора,
Після вчора, <coughs> після вчора ці всі замовлення прийняті, е, там маржі на п'ять триста, мінус тисяча сто гривень реклама, е, чотири двісті, мінус там якесь одне повернення, буде загалом чистими десь три вісімсот, три дев'ятсот за після вчора, правильно?
да, да.
Окей, добре, це на одному товарі, правильно?
Да, да, це один товар, і це без масштабування. Тобто ми ще не робили масштабування таке, як воно є. Це е, просто реклама йде з, з декількох аккаунтів, і отак воно.
Добре, Віталік, от питання до тебе, давай виключу демонстрацію.
Да, да, давайте, давайте.
До тебе. Як думаєш, от якщо у тебе <laughs> десятикласника вийшло вийти на дохід сто доларів в день, то чому хтось щось, от хтось може сумніватися, допустимо, там, людина, яка там двадцять три роки вона працює на найманій роботі, що не вийде в неї? От як думаєш, чому не сумніваються?
Я не знаю, що люди сумніваються. Насправді, я просто думаю, що людям більше потрібно пробувати, пробувати і, і не сумніватися. Я думаю, що якщо от е, людина працює там в наймі, працює на когось, то а що їй втрачати насправді? Е, що втрачати е, людині, яка там працює е, на когось, і якщо їй це подобається, без питань, бо є такі випадки, там, коли просто людина займається улюбленою справою, це, це гарно, але якщо там це людині не подобається, як це буває в більшості випадків, то що, що їм втрачати?
Да.
Тобто в будь-якому випадку ви все одно, я думаю, тим більш з такими наставниками, все одно ви вийдете переможцем з цієї ситуації і, і тільки буде плюс. Так що, ну, однозначно треба пробувати, і от якщо просто не спробувати, то що, ну, нічого не поміняється, так само все буде.